Понад 90 евакуйованих та одне врятоване життя. Це спричинила пожежа в Снятинському будинку-інтернаті. Загоряння трапилося у підвальному приміщенні, де зберігався одяг. Близько першої години ночі 4 серпня дим помітив охоронець під час огляду території і негайно повідомив медичний персонал, котрий і викликав рятувальників.
Персонал передзвонили відповідно мені, дала команду евакуювати дітей, приміщення школи. Дітей евакуювали, повідомили пожежну частину, оперативно прибули і почали роботу.
До місця пожежі за підвищеним номером виклику прибули 5 підрозділів Снятинського гарнізону. Рятувальники евакуювали 92 осіб, з них понад 8 десятків – вихованці будинку-інтернату. Одному з них врятували життя.
Виїздом на місце події було встановлено, що горить підвальне приміщення спального корпусу дитячого будинку-інтернат. Швидкими діями рятувальників було локалізовано та ліквідовано пожежу.
Пожежу гасили більше години. Вогнем частково пошкоджено підвальне приміщення на площі 25 квадратних метрів. Причини виникнення загоряння наразі з'ясовуються. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.